Банда піратів. Острів дракона. Текст Жюльєтт Парашині-Дені та Олівера Дюпена. Розділ перший. Торговельна поїздка. Сьогодні Віллі запросив своїх друзів Марі та Томаса здійснити торговельну поїздку на судні «Пелікан», капітаном якого був його тато. Месьє Муді, папуга дідуся Марі та Томаса, також вирушив у подорож. Грррр, ліворуч по курсу, земля, ліворуч по курсу, земля, вигукнув месьє Муді, махаючи крилами. Ти маєш рацію, ми прибуваємо на острів бабунів, відповів йому тато Віллі, кремезний, але як і син в маленьких круглих окулярах. Підзорна труба не потрібна, якщо ти виліз на щоглу корабля. Острів бабунів, пробурмотів Віллі, розгортаючи свою велику книгу про південні острови. Згодом, знайшовши потрібну сторінку, він голосно прочитав. Острів бабунів. Це крихітний острів, укритий лісом, здебільшого заселений мавпами, ревунами, яких також називають бабунами. Навіть у морі Віллі ніколи не полишав своїх книг. Саме завдяки їм він багато чого дізнався. Ось чому друзі прозвали його Віллі розумником. Синку, відклади свої книги і швидко допоможи приготувати товари, що повеземо на острів. Мандрівники навантажили десяток невеликих дерев'яних ящиків на шлюпку і вирушили у подорож. Шлюпка наближалася до берега, і дедалі чутнішими ставали крики мавп-ревунів. На березі троє людей чекали на товари. Ласкаво просимо на острів бабунів, вигукнув чоловік з великими вусами. Мене звуть Жорж, це моя сестра Естель і наш дідусь Жак. Легендарний Жак, додав старий чоловік, розмахуючи палицею. На його безтурботному роті з'явилась широка посмішка. Томас позадкував, побачивши, що старий наближається. Упевнений, що ви приїхали за скарбом, пробурмотів дідусь Жак до дітей. За скарбом? Перепитав Віллі, вирячивши свої очі. До розмови долучилася онука старого дідуся. Не звертайте уваги на його слова. Він збожеволів відтоді, як його корабель затонув в південних морях. Почувши це, легендарний Жак обурився. Ні, кляті морські розбійники атакували нас з настанням темряви, але ми не здалися. Завдяки залпам і гарматам ми потопили їхній корабель. На жаль, моє три, е, щоглове судно потонуло також. Там я втратив праву ногу, додав він, вказуючи на свою дерев'яну ногу. Але я не розгубився. Ні, дідусю, твою ліву ногу, втрутилась внучка. Ти ніколи не вмів розрізняти праву і ліву ноги.
Хай там як. Вигукнув Жак. Я заховав свій скарб на південному острові, на схід від острова Сардин. Він розташований на рівні з морем, входить у глибину надр землі і не зазначений на жодній мавпі. Його охороняє гігантський дракон. Грррр, утікаймо, утікаймо. Вигукнув месьє Муді, здіймаючись у небо. Справжній дракон? Пробурмотів Томас. Так, юначе, жахливий дракон, закричав Жак, здійнявши руки. Цього замало, щоб налякатися, вигукнула Марі. Тоді старший пірат провів рукою по своїй довгій кошлатій бороді, знов підняв до неба палицю і промовив. О, норвезький омар, то сідаймо ж на наш корабель і вирушаймо на пошуки мого скарбу. Він знов верзе нісенітниці, поскаржився йому внук Жорж. Ми вже неодноразово ходили на схід острова Сардин і жодного разу нічого там не знаходили. Потім з хитрою усмішкою він додав на адресу екіпажу Пелікана: перед тим, як вирушати, ходімо вип'ємо кави. Тим часом, поки всі прямували до будинку Жоржа, старий Жак непомітно поклав фрагмент пергаменту до сумки Віллі.